Продовжуємо випуск. Ворожа ракета зруйнувала її будинок і вбила найближчих і найдорожчих людей у світі – доньку і онука. дев'ятого квітня після ракетного удару по Костянтинівці пані Зінаїду у важкій комі доправили до головної госпітальної бази нашої області. Медики боролися за життя жінки. Як усе склалося, знає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Вона дивом залишилась у живих. шістнадцять днів пані Зінаїда знаходилась між життям та смертю. Обличчя і кінцівки були чорного кольору від термічних опіків, множинні рвані рани від уламків ракети. Сьогодні жінка потроху приходить до себе, але стан надважкий.
Боротьба за життя триває ще, але шістнадцять днів були критичні. Кома, сопор, кома, сопор, кома, сопор. Все, що вдалося за цей час зробити дев'ять операцій і тридцять одне хірургічне втручання по цим пораненням, які вона одержала під час вибуху. Зараз Зінаїда, на жаль, не має зору, має величезні опіки, але її стан йде на поправку. Вона вже намагається розмовляти. Написала два слова «хочу додому», але дому немає.
На сьогодні пані Зінаїда знаходиться в свідомості, дихає через апарат штучної вентиляції легень. З перших днів поруч з нею лікарка Валерія Лабунець. Вони на постійному зв'язку. Рухами голови та жестами пані Зінаїда спілкується зі своєю рятувальницею. Чимало часу молода медикиня провела поруч з жінкою. Вона самостійно проводить їй хірургічні обробки та дуже співчуває горю пані Зінаїди.
Ну, перше питання було, де я, що зі мною. От, ну, близьких родичів у неї, на жаль, не залишилось, за нею дзвонять, питають родичі, які знаходяться далеко. Ми розказали їй, що сталося. Спочатку, звісно, вона не хотіла жити. Звісно, вона не хотіла жити. Ну, зараз, зараз краще, але ну, я не знаю, як таке, в принципі, можна пережити. І, ну, вона тримається.
Ворог забрав у цієї жінки все – і домівку, і родину, і здоров'я. Бачити пані Зінаїда вже не зможе, кажуть лікарі.
Реанімація сепсису сама важка, яка є сьогодні в лікарні Мечникова, тому що тут доставляються і великі гангрени, і ті, хто вже зовсім не має ніякого шансу. Зінаїда була одна з них. Ні одного сантиметра тіла не було непошкодженим. Все ракета знищила кожу, і тіло, і обличчя, і очі. Страшне горе.
Пані Зінаїді зробили вже десять операцій. Попереду на неї чекають ще десятки, кажуть лікарі. Медики налаштовані боротися за її життя та здоров'я. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.